Подивіться, якого я мишеня пошила, не маючи досвіду шиття. Пропоную вам пошити такого ж з безкоштовною викройкою. Ноги і руки переносимо на зігнутий ось так тканині. Має вийти дві ручки, два вуха з двома тканинами, одна потилиця, дві ноги, дві мордочки складені, одна задня частина та одна передня. Зверніть увагу, як потрібно вирізати кожну деталь. Прострочуємо вуха тільки по цій лінії, можна вручну. Дві ноги прошиваємо, де я вказала. Мордочку прошиваємо тільки по внутрішній лінії і не зашиваємо частину шиї. Обидві лапки прошиваємо, як я вказала. Далі з'єднуємо потиличну частину та частину спинки. Зверніть увагу, як складаються деталі. Робимо надріз посередині тканині і всовуємо шнур, як показано на відео, і прошиваємо його по лінії малюнка, приділяючи увагу шнуру, щоб він краще тримався. Вирізаємо обидва вуха, залишаючи два міліметри від прошитого рядка. І вивертаємо наше вушко. Ось так красиво вони виглядають із підвійним кольором тканини. Згинаємо кожне вухо, як я показую, та наметуємо. Далі вивертаємо мордочку. Розположую вушка, де мені подобається, і теж наметую кожне. Далі розположую друге вухо напроти першого, щоб розташувалися вони симетрично, і теж наметую. З'єднуємо мордочку і передню деталь тіла. Зверніть увагу, куди повинні дивитися розкреслені деталі, та зшиваємо, де я показую. Вирізаємо руки та ноги, відступаючи по два міліметри від рядка, і вивертаємо кожну деталь. Беремо будь-який наповнювач, у мене проста медична вата, і забиваємо кінцівки. Ось так повинно вийти. Нашиваємо руки косою частиною нагору. Далі приступаємо до ніг. Подивіться уважно, як складати ноги, і теж наметуємо кожну. Ось так все має вийти. Ось такий красень у нас виходить. Тепер потрібно вивернути всю передню деталь та прикласти задню. Приклавши деталі, переконайтеся, що лінії ручки відповідають і будуть лише на рівні друг з другом. Тепер потрібно зшити обидві деталі вручну. Якщо ви все зшили акуратно і правильно, то голка буде йти по розміченій лінії. А якщо є якісь помилки, то не опускайте руки, все зшивайте. Далі вивертаємо іграшку та заповнюємо її всю наповнювачем. Отвір, через який ми заповнювали іграшку, зшиваємо потайним швом.
На внутрішній деталі викройки робимо отвір, де хочемо очі, та помічаємо їх ручкою. Обрану нитку з голкою вводимо в задню частину деталі, не тягнучи нитку, нехай там і буде, і виводимо, де буде око. Виводьте стібками округлість ока і, закінчивши одне, виводимо нитку. Виводьте рівно за малюнком. Намітьте, де буде ніс, і, ввівши голку в око, виведіть її в носі і пройдіться стібками, формуючи носик. Закінчивши з носом, вводимо голку в ніс і виводимо в кутку майбутнього рота. Можна кілька разів пройтись для чіткості. Виводьте нитку знову із задньої частини деталі. Я вас вітаю! Ви пошили такого чудового мишонка. Обов'язково діліться фотографіями.